Привіт всім! Сьогодні покажу вам, як лише з чотирьох інгредієнтів можна приготувати вдома такий відомий всім вершковий сир Філадельфія. Процес приготування зовсім не складний, тут впорається хто завгодно. А результат, я впевнена, вас неодмінно порадує. Тож, готуємо. Нам знадобиться шістсот грамів жирної сметани, я взяла двадцять відсотків жирності, двісті п'ятдесят грамів натурального йогурту без добавок, бажано теж взяти жирніший, пів чайної ложки солі та дві чайні ложки соку лимона. В глибоку тарілку викладаємо сметану та натуральний йогурт. Я взяла вісім відсотків жирності. Додаємо сіль та лимонний сік. Перемішуємо до однорідності. До речі, якщо не маєте йогурту, то візьміть лише сметану, сіль та сік лимона, вийде нічим не гірше. Далі беремо глибоку мисочку, щоб туди стікала сироватка, і ставимо зверху на неї сито. В мене ось таке глибоке, але підійде і звичайне. На сито зверху викладаємо марлю, складену в три-чотири шари. Можна замінити її на не надто щільну полотняну тканину. Перекладаємо сюди сметанно-йогуртову суміш і накриваємо зверху марлею, так як показано на відео. Можете взяти не таку довгу, як у мене, головне, щоб вона покривала зверху сметану. Далі нам знадобиться звичайне блюдце. Ставимо його зверху на марлю і тепер притиснемо чимось тяжким. В мене це літрова банка з водою. Прибираємо цю конструкцію в холодильник мінімум на дванадцять годин, можна навіть трохи довше. В мене сир був готовий через чотирнадцять годин. Знімаємо банку та блюдце і орієнтуйтесь по сироватці. Коли вона перестане стікати, сир готовий. Бачите, скільки виділилось сироватки? Тепер розгортаємо марлю і поглянемо, що у нас вийшло. В результаті вийшов дуже густий, ніжний та кремовий вершковий сир. Сироватку, що залишилась, не виливайте. З неї можна спекти млинці, оладки та приготувати тісто для пиріжків або вареників. З такої кількості інгредієнтів в мене вийшло майже чотириста сімдесят грамів сиру. Це виходить значно дешевше, ніж купити готовий сир Філадельфія в магазині. Його можна використати для приготування крему для тортів та тістечок, чізкейків, суші або ж просто намазувати його на хліб. За бажанням можете додати до сиру ще мілко нарізаний кріп, буде теж смачно. Взагалі такий сир гарно поєднується з рибою, особливо з лососем або сьомгою, тому його часто використовую для приготування закусок.
Зберігати такий сир потрібно в холодильнику не більше двох тижнів. Для зручності перекладіть його в контейнер з кришкою або ж просто в тарілочку, прикривши його зверху. Він виходить надзвичайно смачний та ніжний. Спробуйте та переконайтесь самі. Готуйте з душею і до зустрічі!